Жителька Ворожби Алла Ворона 5 лютого разом із сином потрапили під ворожий обстріл.
Це 5 числа в нас на хату прийшли гради. Я осталась ранена, я стріляна, а син зразу нема.
Це у вас якраз травма після обстрілу?
Оце ж у мене палець тут, оце ж отсюда до сюда, тут роздроблено все, і перелом.
Нічого собі. Це ви з
І коліно, і спина. Ні, з Ворожби ж. Діло ж було по Ворожбі 5 годин вечора.
39-річний син пані Алли загинув. Жінку госпіталізували до лікарні. За словами директора закладу, міська лікарня теж постраждала від ворожого обстрілу.
В 22-му році лікарня підверглася прямому обстрілу, пострадала. Але на сьогоднішній день практично все восстановлено, лікарня працює цілодобово і надає медичну допомогу.
У січні Білопільська лікарня отримала автомобіль підвищеної прохідності Toyota Land Cruiser.
Автомобіль оснащений повністю медикаментами, автомобіль оснащений засобами медичними і можна надавати в автомобілі повністю повний спектр медичної допомоги.
Зазнав ворожого обстрілу і дитячий будинок-інтернат. Росіяни вдарили по території закладу у червні минулого року. Коридори та кімнати інтернату нині пустують. Раніше ж тут проживали майже 150 вихованців.
Я повинна триматися. Ви що, нам повинно все це завершити і повернути наших хлопців.
Да. Мужня.
Минулоріч росіяни зруйнували і їдальню Білопільської гімназії. Тут навчається 97 дітей, зараз лише у форматі онлайн.
Тут всі вікна були просто вибиті, тому що це була дуже велика вибухова хвиля. Ну, до цього були прильоти ракетні по місту, теж страждав наш заклад, теж вікна були пошкоджені. Ну, останні, звичайно, що це вже була, як то кажуть, остання крапля. Ну, на сьогодні ви можете бачити, що вікна монтовані і оздоблювальні роботи тільки залишилися. Все.
Школи громади працюють у дистанційному форматі, але діти мають можливість відвідувати позашкільний центр. Тут також облаштоване найпростіше укриття.
Це і художньо-естетичний, і декоративно-ужитковий, і спортивно-туристичний, військово-патріотичний напрями, науково-технічний напрями роботи настільки, наскільки сьогодні в наших умовах можливо, настільки ми, педагоги, намагаються працювати. Працюємо, тримаємо освітянський фронт позашкілля на прикордонні.
Через наближеність до ворожого кордону Білопільська громада регулярно потерпає від обстрілів із різного виду озброєння. Лише цьогоріч, говорить голова громади, зафіксували більше 160 ударів, один з останніх по цій вулиці. Дорогу вже відремонтували на умовах співфінансування з обласного і міського бюджетів.
Це було градами, коли прилетіло буквально за декілька десятків метрів звідси. Були обстріли, пошкоджено багато було будівель. Слава Богу, що люди живі. Тому, коли виділялася якась субвенція, дивилися на те, що повинні бути якісь підстави.
Продовжують, за словами голови громади, і ремонт та облаштування захисних споруд і системи сповіщення населення.
Громада в цьому році і в минулому році основні пріоритетні завдання поставила перед собою – це захист Громади, захист населення. І я відмічаю керівництво громади, тому що на оборонні захисні заходи було витрачено понад 22 мільйони гривень. Значно підвищилась ємність захисних споруд, значно підвищилась система, якість і ефективність системи оповіщення. Це я відмічаю одна із громад, яка проводить в цьому плані багато-багато роботи.
Допомагає нам держава, допомагає нам область, допомагають нам інші донори. Хочу дійсно подякувати всім за співпрацю, за те, що залишаються поряд з нами, з нашими людьми в такі важкі часи.
Новини СТС.